Слава Богу. Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один обов'язково, без вірних друзів, без підтримки слова провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха, щоб ядро. Щоб ти і силу, і слабкість всю пізнав, робити кроки віри, щоб старався, смиренно в руки гончаря віддався, а він ліпив без тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем, нагне страждання душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог. І будеш гірко плакати в журбі та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття, і зцілення від болю ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким і ранимим станеш та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш. Не буде в кого запитать поради тоді до того, в кого слово правди, з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він, збагнеш те, як буває важко жити, його любов знов зможе воскресити і надихне тебе до добрих змін. Ти лишишся роздавлений, сумний і успіхів блискучих не побачиш, порою від безсилля ти заплачеш, підтримає тебе лиш Дух Святий.
Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд виллється рікою, застрягне в горлі розпачу клубок. Шлях хресний є, і в кожного він свій, і свій Пилат, свій Юда, і ніч безсонна. Хай Бог пошле назустріч Симеона, який поможе хрест понести твій. Якщо й не так, то Господа плече під хрест твій безумовно й легко ляже. Спаситель рани серця перев'яже, від тебе на Голгофі не втече. Якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає, й допоможе у бідності і проблемах багатьох. Ти витримаєш і все переживеш, якщо Христу всеціло довіряєш, за ним в майбутнє кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш. У болях невимовна є краса, ти страх свій оберни в мету летіти, смирення посади в душі, як квіти. Твою хай пісню чують небеса. Віддайся Богу, і благодать Творця хай діє в серці, і тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима до сили і до щастя без кінця. Дорогою іди до перемог, хоч вітер злий так з ніг старається збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справу із тобою має Бог. Амінь.